Острівна частково визнана держава з населенням близько двадцяти трьох з половиною мільйонів громадян. Один із азійських тигрів з шаленим темпом економічного зростання. Ласий шматочок, який так мріє взяти під свій контроль Пекін. Республіка Китай, більш відома як Тайвань.
Ми повинні активно сприяти мирному розвитку відносин через Тайванську протоку, рішуче протистояти зовнішньому втручанню та сепаратистській діяльності за незалежність Тайваню.
От тільки Тайвань, який вже більше сімдесяти років живе самостійно і навіть сам представляв увесь Китай до тисяча дев'ятсот сімдесятих у тому ж Радбезі ООН, повертатись під контроль Пекіну бажання не виявляє. ка ен ер же проповідує політику одного Китаю на чолі з комуністичною партією і вимагає світ визнавати Тайвань невід'ємною частиною ка ен ер, навіть після розколу під час громадянської війни у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році.
Уряд Гоміньдан, який правив у Китаї, він втік на Тайвань з усім золотим запасом, з усіма там чиновниками. От, він приїхав на Тайвань. І фактично перемогли, комуністична партія перемогла на, на суходолі Китаю. От. І для Китаю важливо з точки зору е, поглинання Тайваню довести, як то кажуть, перемогу комуністичної партії Китаю до кінця. От ми Гонконг приєднали, Макао приєднали, значить приєднаємо і Тайвань.
Інші причини – економіка і високі технології Тайваню, чіпи і не тільки.
дев'ятнадцята економіка в світі, якщо я не помиляюсь, за рівнем В В П набагато вище в середньому, ніж В В П в Китаї безпосередньо. І острів, який виготовляє ну, таку продукцію, від якої залежить весь світ. Хто контролює Тайвань, той певною мірою контролює всі торгівельні шляхи, які там пролягають, а там мова йде про колосальні суми, мільярди доларів на день.
І найбільше баталій за Тайвань точиться між Китаєм та США. Останній, хоча і не визнав незалежність острівної держави, надавши у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році перевагу Пекіну, проте усіляко підтримує самостійність острову через окремий закон і дипломатію. Варто згадати лише візит спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі влітку, який неабияк роздратував Китай. Не менше, аніж нинішній візит президентки Тайваню в США.
Ми цінуємо прихильність уряду США до безпеки Тайваню відповідно до закону про відносини з Тайванем і шести гарантій. Чим більше об'єднаються тайванці, тим безпечніше буде Тайвань. І чим безпечніше буде Тайвань, тим безпечнішим буде світ.
Влада ка ен ер одразу звинуватила США у порушенні принципу одного Китаю.
Ми закликаємо США дотримуватися політики одного Китаю та трьох спільних китайсько-американських ком'юніке, щиро виконувати зобов'язання своїх лідерів не підтримувати незалежність Тайваню або двох Китаїв, або один Китай, один Тайвань.
І ці двозначні відносини США Тайвань є як тригером, так і стримуванням для Китаю у силовому сценарії. Китай переслідує свої інтереси – історико-ідеологічні та економічні, і США теж геополітичні. Тайвань називають ключовим партнером у Індійсько-Тихоокеанському регіоні.
Політика стримування Китаю, тому що їм треба в цьому регіоні мати країни, на які вони можуть спиратися. І Тайвань в цьому плані, ну, мабуть, іде-, ідеальний. Він займає дуже важливе стратегічне значення, от з точки зору контролю, в тому числі над цими там протоками і так далі. Це, зрозуміло, елемент постійного перманентного тиску на Китай. Тобто Китай не може, е, ну, дуже вільно себе в регіоні почувати.
Китай зараз оцінює ризики, адже США, попри необов'язковість захисту Тайваню, ще у дев'яностих створили прецедент. Китай здійснив військові маневри і запустив ракети. Тоді у відповідь у воду Тайваню зайшли американські судна. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.